Як створюється прихідна накладна? Заходимо в документи, натискаємо зелений плюс, примітку прописуємо назву накладної, постачальника, неважливо, як вам буде зручніше шукати цю накладну. Дата у нас проставляється автоматично, тип документу прихідна накладна. Тут є розхідна, розхідне внутрішнє переміщення, прихідне, акт списання, повернення постачальникові. Нам потрібна прихідна накладна, тому що ми створюємо прихідну накладну. Тип оплати готівка. Тут є готівка, перерахунок, взаємовідлік, мішана, повернення. Нам потрібно готівка. Прийняти приймаємо. Примітка в нас прописана. Обов'язково вибираємо контрагента. Того, хто нам постачав хліб. Тому що коли нам прийдеться повертати хліб і в нас буде неправильний обраний контрагент, то ми не зможемо повернути хліб. Ось, наприклад, нам хліб постачає Волинь Агропродукт. Прийняти. Власник Сопин двадцять шість, це назва магазину. Прийняти. Прийняли. Відкривається таких два поля. Зверху нічого не написано, знизу весь перелік товарів. Нам потрібно знайти хліб. Є два способи, щоб його знайти. Можна вибрати будь-який товар, і тоді натискаємо пробіл і прописуємо назву хліба. Наприклад, Волинський. Перших три букви я записую. І в нас вибиває Волинський хліб, калач, волинський пшеничний, волинський. Так, другий спосіб, як можна знайти.
Ольга Валеріївна, можна вас на хвилиночку?
<clears throat> Так, вибираємо, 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 вибираємо групи. Тут є група, група, там де три крапочки. Нажимаємо. У нас пише усі, обираємо стрілочку вниз, далі обираємо хліб. І в нас є добра хлібина, Кастело, різні виробники хліба. Ми обираємо свого виробника хліба. Наприклад, лаваш на ківерці. Обираємо прийняти, і у нас весь перелік хліба тут є. Нам, наприклад, прийшов хліб гетьманський. Натискаємо на нього два рази, проставляємо кількість, проставляємо ціну, І обираємо прийняти. Ось у нас цей хлібчик з'являється вже у верхній накладній. І так весь хліб проставляємо кількість, ціну і прийняти. І у нас створюється накладна. Після того, як ми внесли потрібні позиції, закриваємо. Ось вона у нас з'явилася, ця накладна. Ми її фіксуємо. Права клавіша миші нажимаємо, обираємо зафіксувати. Права клавіша миші, проплатити. Нажимаємо на плюс, щоб створити оплату. У нас програма сама порахувала вісімдесят п'ять п'ятдесят, нам потрібно заплатити. Ми обираємо прийняти. І все, ми заплатили. Борг уже в нас нуль. Проплата вісімдесят п'ять п'ятдесят. Закриваємо цю накладну. Все, прихідна накладна створена.